Доброго вечора чи доброго дня, дорогі друзі! З вами Наталка. І як ви вже зрозуміли, мене звати Наталка. Я живу в Чехії, в місті Прага, дуже красивому, надзвичайно красивому місті. Займаюся продажами, знахідками красивої антикварної і вінтажної біжутерії. Також колекціонірую, збираю антикварні прикраси, в основному чеський гранат, який я дуже люблю, який мені дуже подобається, і як жити в Чехії не любити чеський гранат. І чеські прикраси, звичайно, вони самі красиві, я завжди кажу. Хоча дуже багато є цікавих і з Америки вінтажних прикрас, і в Німеччині непогані, хто був в Німеччині, бачив. Всюди є свої. І в Італії дуже красиві, мікромозаїка, наприклад. У нас в Україні так само є дуже багато цікавого старовинного з Харківського заводу, чи ще деякі прикраси. На жаль, в мене їх немає, але надіюся, що колись попадуть в мою колекцію. Я ніколи не знімала відео повноцінне. Сьогодні перше моє відео, так що вибачте, пробую. Ну, мені цікаво, я надивилася, стільки так цікаво дівчатка розказують, дуже багато блогерів, які цим займаються руками, вони дуже всі начитані, розумні такі, мені дуже цікаво за ними спостерігати. А в мене є така досить, досить невеличка, може й величка колекція, і мені захотілося так само з вами поділитися своїми прикрасами, показати, дещо я продаю. Продаю тільки в Чехії, маю магазинчик, але через інтернет по бажанню також відсилаю, тому що маю багато клієнтів своїх, які живуть за кордоном, яким я посилаю прикраси, які їм сподобалися. Незручно трошки, може, в мене будуть проскакувати якісь слова, часом може проскочити якесь чеське слово, стараюся, щоб не проскакували, тому що свою мову треба знати і не забувати. Часом і російське може проскочити, вибачте. Я україночка до мозку костей, але часом може проскочити, тому що багато з ким я на російській мові з нашими дівчатками спілкуюся, які російськомовні, і нічого страшного, я їх розумію, так є. Україну свою я любила, люблю і буду любити. Мирного неба нам всім. І давайте, більше не хочу до цієї теми повертатися, тому що це мені дуже боляче. Давайте розглядати прикраси, які в мене є.
Хочу почати з малесенької-малесенької брошечки, але зато вона дуже красива. Брош з чеськими гранатами, з пиропами. Ось так я буду, певно, тримати, щоб воно було. Знімаю вечором. На вулиці гроза. Нема такого сонця. Ну, вечірком, не пізно вечором, а під вечір. Маю тільки лампу тут, яка мені світить збоку, тому не вистачає сонячного світла, але надіюся, що ми зможемо розглянути. Часом той ракурс мене буде бентежити, але нічого. Подивимося, як є. Ви, головне, сильно не нарікайте. Якщо щось не так, пишіть, підказуйте, тому що я знаток в чеському гранаті, я розумію, розбираюся в ньому. Я би сказала, дуже добре, так як я працювала менеджером музею гранату, чеського гранату в Празі. І що стосовно біжутерії, там я не настільки знаток, тому буду рада, якщо мені щось підкажете. Дякую всім. Підписуйтесь, ставте вподобайки, лайкайте, чи як, кому як зручно. І давайте розглядати цю чудо брошечку. Отак я, певно, її. Чи може більше зробити, приблизити, чи як? Отак може краще. О, отак, от красунечку, як видно. Брош така маленька квіточка, чи зірочка, ні, скорше всього, квіточка. З красивими чеськими гранатами. Правильна назва у них пиропи, тому що гранатів є дуже багато, є 12 видів. Якщо потрібно буде, колись розкажу вам все за гранати, які бувають. От вона так зроблена в три яруса. Ми бачимо 1, 2, 3 і верхній ще центральний один. Всі пиропи ручної огранки. Отак вони виглядають. Роза чи троянда огранка, правильно, роза. І отак задня сторона. Так ми дивимося. Подивіться, зверніть увагу, яка тут довга ігла. Голочка, от вона така голочка. Довга-довга. Крючок, буковка С чи С, кому як зручно. Отак вона виглядає.
Томбак – метал, в якому зроблено. Видно, що брошка була паяна, що ж не дивно в таких старих брошок. Саме головне, що збереглися всі гранати, тому що зараз таких гранатів немає. Це досить великі, зараз дуже маленькі, які добуваються в Чехії, їх все менше і менше, і вони інакші, і колір не такий. Трошки я вам покажу в порівнянні інакшу, сучаснішу. Такої аж занадто сучасної в мене ніби немає, але такі, що 50-ті роки, 60-ті, 70-ті, такі я маю. Отака чудо-брошка. Відкладаю її і подивимося далі. От сюди, наприклад. Потім розглянемо разом. А з цим мені потрібна ваша допомога. Ой, як би мені її сюди. Ой, тут прийдеться отако регулювати дозаду, допереду. Ну, вибачте, може, щось я потім придумаю, як то краще. Отака брош. Брош на пів ладоні. От дивіться, яка вона велика. Латунна брош, вона важка, вона не легенька. От як я тримаю на ладоні, бачите, який колір? Колір такий коричневий, медовий, я би сказала навіть. А якщо я заберу ручку, і отак вона виглядає, це як димчатий топаз. От зовсім інакший відтінок. Кристал, ой, бачите, не вмію нічого. Кристал тут без амальгами. Старий замочок, такий він широкий, бачите? Оця частинка, вона широка. Вона не тонесенька, широка. Довга голочка. І задня сторона дуже цікава така. Я зовсім не знаю, звідки, хто виробник цієї красуні. Бачите, і тут спереді, якщо подивитись, бачите, який латунний якби ланцюжок кругом. Шарики такі латунні. Тут дрібні узори з латунь, і видно, що не вистачає двох камінців, які я обов'язково поставлю, якщо буду знати, які там були, щоб просто так не ставити. Але надіюся, що ви мені допоможете. Хто знає, у кого є якась інформація, будь ласка, підкажіть, буду всім вдячна. І, дівчатка, якщо вам подобається або хочеться, поставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться, я буду викладати, може один раз, може два рази в тиждень, побачу. Це чисто з цікавості, це ніякий не комерційний проєкт, мені просто хочеться поділитися Отакою красунечкою. От, даю назад її от сюди кудись. І подивимося далі. Що я знайшла на риночку? Я була в суботу у нас на риночку і знайшла, покажу вам далі яку брошечку. От вона, красунечка. Дуже гарна. От настільки красива брошечка, вона вже новіша. Ну, як новіша, вона вінтажна, старенька. І це точно Чехословакія, яблунецька біжутерія. Не путати Яблонекс, тому що в ті часи був не тільки Яблонекс. Яблонекс – це об'єднання маленьких виробників, які потім об'єдналися в одну велику фабрику Яблонекс. Але було їх дуже багато, які працювали меншими, скажімо так, партіями. Подивіться, будь ласка, яка красунечка. Ой, ой, наскільки вона красива, які дуже красиві хрустальні камінчики. Бачите? Ну, робота, ювелірна робота, як я кажу, дуже гарна, ніжна така, ніжні кольори, розовий і білий. Отак от вона ззаді виглядає. Замочок отак виглядає. Це тут або пайка, ще не розібралася, тому що я їх так сильно не розглядала, думаю, залишу, разом з вами вже подивлюся. Або, може, можна почистити, подивлюся. Потім розкажу, чи я почистила, чи то пайка. Отака красунечка чеська. Ще думаю, мені її в колекції. У мене є подібна вже в колекції. Думаю, може лишити, чи може продам, не знаю. Побачу. Ну, поки що буде в мене. От гарно. До речі, я ношу свої прикраси. Я ношу і на роботу, я ношу завжди. У мене на кожному піджакові є якась прикраса чеська чи не чеська, але завжди брошечки. От ще одна. Дуже цікава, така впізнава кожному, як буде? Ой, не знаю, як правильно сказати, узнаваєма. Підкажіть, будь ласка, українською. Хочеться українською, мовою часом проскакують, вибачте. Отака красунечка. Бачите? Тут вона так само має. Це штамповочка, по-моєму, під філігрань. Вона багатоярусна. Чеський заднічок всі знають, що це Чехословакія. Замочок робочий в неї. Це теж я тепер недавно знайшла її. Не в цю суботу, а недавно. Отака красунечка, кабашони. Хтось називає це Пекінське скло, хтось називає це художнє скло. Це, я думаю, не настільки важливо. Важливо, от, бачите, як пішло. Важливо, що вона красуня. А це, я думаю, були перлиночки, але вони облізли, і вони зараз виглядають такі біленькі, як молочне скло. Але дуже гарні, мені навпаки подобається, що вони такі тут. Отака квіточка посередині. Дуже цікава, гарна брошечка. Така красунечка. От даємо її сюди так само десь, хай собі там лежить. От, що далі я знайшла цікавого? Це мені треба підказати. Так само, от дивіться, яка красуня. Ну, дуже гарна. Зверніть увагу на іголочку, на голочку, от вона, аж тут. Кристали Аврора Бореаліс. І оці листочки, вони з покриттям таким, якби акрилова, ну, срібна акрилова краска виглядає. Це точно не емаль. Емаль інакше. Ну, дуже цікава. Я ніколи таку не бачила. От так задня сторона. Задня сторона, от бачите, так само буковка С, але вона вже трошки менша, не така широка, дуже-дуже сильний крючок. Він такий, ну, добротний, скажімо так. І отут така широка частинка, отут широка частинка така, кнопочка. Ну, не знаю, не знаю. Такий колір жовтого лимонного золота. Так само вона багатоярусна, але це все йде як моноліт, як одну, це не одне на одному прикріплено, а одним зроблено монолітом таким. Ну, брош дуже гарна. Вона така яскрава, така сіяє вся навіть на цьому світлі. Не кажучи, що на сонячному. На сонячному буде ще краще. Якщо ззаді щось перебиває, то скажіть, будь ласка. Ну, перше відео, кажу, вибачте, якщо щось не так. Будемо дивитися, буде цікаво. Так, зараз даємо сюди. І що я хотіла показати, що я знайшла. Ой, знайшла таку накидку, якої в Чехії я в перший раз побачила. Ніколи ще не зустрічала в Чехії. От дивіться, який браслет. Браслетик, подивіться. Старовинний, старий, від дуже знаменитої австрійської, як її сказати, авторки Міхаела Фрей, яка має свою компанію, яка виробляла і виробляє до цього часу дуже красиві прикраси. Дуже гарні, вони дуже дорогі. Це емаль все.
Тут всередині біла, зверху ми бачимо дуже гарна комбінація чорне, біле, золоте. Підписано, от воно, підписано автором Міхаела Фрей, тому що деякі сучасніші підписуються Тім Міхаела Фрей. Отакий браслетик. Ой, ну, чекайте, чекайте, зараз попробуємо. Ну, на мою не таку вже і тоненьку ручечку, як хотілося б, але йде. Іде, він гарніше виглядає в житті, ніж отаку. Гарний. Дуже гарний. Я така задоволена, що його купила. І так кажу, чисто випадково він мені потрапив до рук. Отак от. Ідемо далі. Зараз я вам покажу ще одну дуже гарну брошечку з чеськими гранатами. Брошка, як бачите, дуже малесенькі пиропи. Задня сторона брош в позолоті. Срібло позолочене. Отакий замочок. Бачите, який замочок? Оцей бігунець, він такий от ширший, більший. Це не антикварна. Це брош, я би сказала, вінтажна, хоча вже скоро буде і антикварна. Брош вироблена в Турнові. Це єдиний завод в Турнові, який має право, авторські права на добуття чеського гранату і використовування в своїх товарах. От. Це вироблено в перші роки, на початку, хоча ця модель до цього часу виробляється. От іменно ця модель, колись покажу вам. Маю від них і каталог прямо з заводу, і маю дуже багато такого по чеському гранаті, але дуже гарний віночок. Ну, занадто. Він такий акуратний, нічого лишнього. От воно раз, два, три ми бачимо. Бачимо три рядочки. От. Мені, наприклад, дуже подобається. Хтось не любить віночки, а я люблю, тому що вони такі акуратненькі, їх можна на всі випадки життя, як я кажу. Не притягую, коли треба там піти десь на якусь зустріч таку, де не візьмеш на себе все кольорове, яскраве. От досить однієї такої брошечки. Дуже гарна, дуже цікава. Гранатики всі малесенькі, піробки. Це вже машинна обробка. А, я їй не сказала, завод почав працювати в середині 50-х років, 56-й, наскільки я пам'ятаю, що мені пам'ять не вибила вже з голови все, що я знаю.
І це було якраз в 50-х, 60-х роках. Перші моделі, одна із перших моделей, які почали робити. І до цього часу їх виробляють. От, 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 от. Ще би, може, так показати. Ой, Боже, як мені хочеться, щоб ви бачили, як вони ті камінці гарно грають, сверкають. Отака чудо-брошечка. Даю її на стороночку. І певно, що я би трошечки, може, отак от, щоб воно не мішало, не падало. От, хай буде так. І візьмемо, що ми далі знайшли. Знайшла я ще одну брошку, так само нетипічну для Чехії абсолютно. Ну, це ми всі знаємо, певно, кожен знає, що це. Це і я, хоча не великий знаток, але мені подобаються ці брошки. Це Англія, вірніше Шотландія, Скотсько, як кажуть чехи, і це буде Міракл. Отака брошечка, художнє скло, дуже цікаві, дуже гарні кольори, кабашончик. Вона важка, вона дуже важка, вона не легенька, дуже гарні підбірка кольорів. Її тільки на такі сильніші тканини треба, тому що на легенькі воно випаде. І тільки тепер з вами розглядаючи, я замітила, що не вистачає одного кабашону. Бачите, от я її купляла на ринку, на блошиному, і я зовсім-зовсім не замітила. Знайти такого буде важко, тому що в мене є кабашончики, є досить багато, але такого кольору не маю. Ну, нічого. Знайдемо, поки що вона собі отак полежить, а потім будемо знаходити. Десь буде. Отака красунечка. Так, маркіровочка в неї є, ми десь тут бачили, зараз знайдемо. От вона. Отут вона. Ну, не видно, тому що треба отак от, от видно. Замочок ми бачили. Ось така красунечка. Гарна, дуже гарна. Я люблю. Я люблю англійську біжутерію. В Англії дуже красиві прикраси є. Мені подобається. От хай буде. Даємо її дозаду. І що далі? З того, що в мене ще тут ці знахідки, які є. Оце тут дуже така спірна брошечка. Подивіться красуню. Ой, наскільки вона красива. Маркізи, такі каплі, кристали АБ, Аврора Боріаліс. От задня сторона. Я впевнена, що це Чехословакія, Чехія. Хоча мені одна знайома казала, що це Юліана. Джуліана, верніше. Ну, я не впевнена, не знаю, як я кажу, я маю досить багато із американської біжутерії, але щоб настільки бути впевненою, то ні. Може, ви знаєте. Я чомусь впевнена, що це Чехословакія, тому що в Чехії було дуже багато таких брошок, вони з різними кольорами. Тут підбірка кольорів дуже гарна. Від коньячного такого темнішого. Бачите, цей маркіз такий коньячний, великий. Аж по Аврора Боріаліс. Тут у нас такий більш до чайного, жовтий. І оці топаз такий от, димчатий топаз. Ой. Я так закриваю рукою, так вам розказую гарненько і все закриваю рукою. Ну, вибачте. Отак от. Отакий замочок класичний, закриті капюшончики. От він. От він. І крючочок тут на замочку, от один в один, як і в тої броші, що була перед цим. Бачили? Отак. Отака красунечка. Мені подобається вона. Вона така так само гілочка ніжна. Кольорова гілочка, осіння така. Даємо її кудись сховаємо, щоб нам не мішало. І ще покажемо, що ще гарного вам показати з цього, що я не знаю. Класику покажемо ще один. Один класичний, класика, вічна класика. Бачимо браслетик, чеський гранат, томпак. Отак він, є навіть страховочна. От цепочка, ланцюжок. Зараз відкриємо його, надіюся. Ну, а що ж ти не хочеш? Ти зі мною не дружиш? Отак от. Отак от. Добре. Подивимося, що у нас тут. Перехід від маленьких гранатиків до більших, до центральної частини. І знову перехід до менших. Задня сторона вся одинакова, в два рядочки. От вони, два рядочки. Отакий чудовий. Він в дуже хорошому стані. Він зовсім ніде не розбитий. Всі, головне завжди, я кажу, у гранатів, щоб були всі гранати на місці. Дівчатка, їх знайти дуже важко. Тут треба розбирати якусь стару прикрасу, щоб дати до неї от ті камінці, які там мають бути. От горять, от як угольок. Дуже гарно. Просто вони зачаровують. Гранати, звичайно, вони чарують. Хто один раз мав, він бачив, тримав в руках, він знає, що гранатики – це просто красота. Красота, красота. Отак закриємо.
Неймовірно красиво. Неймовірний колір, він горить зсередини. Бачите, як гарно. І що цікаво, вони дуже мало коли попадаються великого розміру. Отак, в основному 18 на об'єм 18. Тому що давніше ручки були, певно, у всіх тонші, я не знаю. Але дуже рідко. Це за щастя, коли попадеться якийсь трошки більший. Отаке от чудо. Красота. Я просто дуже задоволена, даємо його отак от. І зараз покажу вам отак от крайцем все, що ми сьогодні бачили. Не було того багато, хотілося б більше, але буду показувати. Мені цікаво просто, чи вам видно, чи яка була. Це вже я тримаю телефон в руках, просто щоб навести, щоб вам показати все, що ми сьогодні бачили. Отак во. І чисто от, коли вони стоять разом, так цікаво розглядати. Тому що це старовинна, антикварна, а це, як я вам казала, новіша. От бачите? І якщо туди придати ще старовинний антикварний браслетик, то видно, от старі прикраси, як видно, як відрізняються, оп, від новеньких. От така сьогодні була підбірка у мене. Дівчатка, я щиро дякую, що витримали зі мною. Дякую всім за підписки, за коментарі. Підкажіть, будь ласка, там з брошечками, що я не знаю, якщо хтось знає. Буду дуже-дуже вдячна. Так, телефон труситься. Якщо його тримати в руках, даю на місце. На цьому я хочу з вами на сьогодні попрощатися, побажати вам всім мирної, мирної ночі, щоб ви спали сьогодні вночі. Доброго вечора, гарного настрою і до зустрічі. Всім па!